У Прилуках стартувала реконструкція системи вуличного освітлення. Йдеться про ліхтарі в самому серці міста. Устаткування, яке працювало понад 15 років, потребує заміни. Оновити необхідно як підземний кабель, так і мережі в опорах.
Хочу зазначити, що всі світильники запитані коловою системою. Що це мається на увазі? Якщо перший світильник не доходить туди напруга, то всі остальні, якщо за ним навіть світить 10 чи 15, вони вийдуть з ладу і не будуть працювати. Не світить уся площа, тільки ліхтарі, які у нас на мачтах, які ми бачимо зверху, вони світять, <laughs> це 24 світильника, а також два світильника, які біля парку Олега Кошового, які запітані воздушною лінією. Те, що в землі, воно прийшло в негодність за час експлуатації даної площаді.
Капітальний ремонт виконує комунальне підприємство «Міськсвітло». Фінансування на закупівлю матеріалів та оплату праці передбачило керівництво міста, розповідає директор організації Олег Лещенко.
Кошти на реконструкцію зовнішнього освітлення всієї центральної міської площі були виділені міською радою. Вартість реконструкції по відновленню зовнішнього освітлення всієї площі, всієї центральної площі становить 661 тисячу.
Наразі триває підготовчий етап. На об'єкті дві ремонтні бригади. Одна з них відповідає за проведення земельних робіт. Копають канали, у яких розмістять підземний кабель.
Ця робота не дуже легка, так як під невеликим слоєм землі, мається на увазі 3-5 сантиметрів, там дуже велика кількість щебню, камня і всяких таких відходів. Тому ці роботи швидко робитися не будуть.
Траншеї необхідні, аби укласти новий силовий кабель у спеціальних захисних гофрах. Це 2 кілометри 400 метрів мереж. Таким чином повністю заживлять площу, зазначає директор Олег Лещенко.
Мається на увазі Олега Кошового, парк Дубинського, площа Іосафа Білгородського, а також Алея Героїв.
Інші робітники виконують газозварювальні роботи. Це потрібно, щоб замінити внутрішнє обладнання кожної опори, пояснює Олег Лещенко.
Під основною плитою, яка заложена у фундамент світильника, вона має товщину 4 мм. І так як, щоб правильно заложити цей кабель навпряму, то потрібно цю плиту розрізати в радіус 3 см, щоб завести туди основну трубу, в якій буде заложений силовий кабель.
На комунальному підприємстві попереджають, силовий кабель проходить під тротуарною плиткою, тож для якісної реконструкції покриття доведеться тимчасово зняти. Після завершення робіт тротуар відновлять.